Привіт! За вікном падає нудний дощ, а я збираюсь ділитись з вами своїм досвідом про те, як я здавала вступні тести та екзамени до Yrkeshögskolan. Що це за навчальні заклади, я вже розповіла у минулому відео. А зараз не будемо витрачати на це час, я більш детально розкажу про свій досвід. Скажімо так, багато що мене здивувало. Ну, по-перше, треба сказати, що я вступала до п'яти навчальних закладів. Чому так? Тому що, ну, це, звичайно ж, підвищує шанси. Я знаю, що, скажімо так, є такі думки, особливо серед тих, хто тут вже навчався в університетах, що ой, ну ці Yrkeshögskolan, там вони беруть всіх людей, там все, ну, такі якісь низькопробні навчальні заклади, і туди беруть всіх-всіх-всіх. Але я з цим не погоджуюсь, тому що насправді конкуренція доволі велика, як я вже дивлюсь по своєму досвіду. Наразі мені прийшла відповідь від однієї школи, і я стою в резерві, і вгадайте, який був мій номер. То що означає в резерві? Це означає, що група вже набрата, але якщо хтось з цієї групи відмовиться, в мене автоматом з'являється шанс туди попасти. Так от, мій номер 298 був. Сьогодні я зайшла, я вже 280. Означає, що люди там передивились, відмовились і, ну, щось інше розглядають. Але вдумайтесь, 298 на початку я була. Це скільки людей подавались на навчання. І групи невеличкі, групи там по 30-40 людей приблизно. Отже, тому я б не відносилась до вступу до Yrkeshögskolan, так от, знаєте, трошечки, та візьмуть, беруть всіх і мене візьмуть. Ну, звичайно, все це залежить від школи і, звичайно, все це залежить від курсу, на який ви збираєтесь поступати. Як же я сказала, я поступала до 5 шкіл. І тести та екзамени дуже відрізнялись. Почну з найпростішого. Найпростіший тест складався з декількох простих питань, які були навіть не на якісь знання, а це був начебто психологічний тест, щоб зрозуміти, яка ти людина. Уявляєте, от чим тут цікавляться, коли люди вступають до навчального закладу. Там трошки про лідерські якості, трошки про те, як ти взаємодієш з іншими людьми і наскільки ти їх розумієш. От, і потім невеличкі прості питання з математики, ну, доволі примітивні. Це був дуже короткий тест. Це найлегший тест з усіх, які я здавала от вступних.
Потім дві школи робили саме зріз знань. Що входило в ці екзамени? Шведська, англійська, математика з елементами геометрії і samhällskunskap. Хто не знає, це такий предмет, який діти вивчають тут у школі, а потім у гімназії. Він дуже такий обширний. Туди входить і географія, економіка, і політологія. Ну, отже, все-все-все про суспільство. І, звичайно, всі питання на екзамені мене такі здивували і ставили трошечки в тупічок, тому що по типу, яка партія вплинула на те-то, те-то у Швеції в такі-то роки. І я така: о, я не знаю. В цілому, для тих, хто, скажімо так, от вчився в гімназії і от поступає в Yrkeshögskolan, для них ці тести, напевно, не будуть якимись важкими. Але коли ми з вами, іммігранти, які там, не знаю, колись вже вчились школи, переїхали, плюс особливості, я ж кажу, як оцей предмет samhällskunskap, плюс задачки з геометрії та математики, які написані по-шведськи, то треба час, щоб тільки зрозуміти, перекласти, зрозуміти, що саме воно якби вимагається, то все це займає час. Тому я не можу сказати, щоб всі ці тести, екзамени мені дались дуже легко. Великий плюс, що всі ці тести, екзамени здавались онлайн. Тобто мені не потрібно було нікуди їхати, я все це робила з дому. Це дуже зручно. Я бронювала певний день, певні години. Ну там дуже, дуже було по-різному. Кожна школа, куди ти зробив запрос, висилає тобі лист і там пояснює, що ти маєш зробити, або коли будуть тести, в які години, як ці тести будуть проходити. В принципі, все-все пояснюється. Головне уважно читати.
Вступні екзамени проходили на платформі Dyge. Ось так це візуально виглядало, причому, бачите, інформація, що з 6 години ранку до 10 у мене є доступ до цього екзамену, і я маю його здати. Ну, а от і сам екзамен. До речі, якщо під час екзамену ви захочете перейти на інші сайти, вам буде попередження, а потім, можливо, взагалі закриється екзамен, тому що цього робити категорично не можна.
Деякі школи все ж таки хочуть, щоб екзамени проходили не онлайн, а на місці. Але від цих екзаменів я відмовилась, тому що подивилася, що в принципі ця школа, про яку я кажу, вона доволі далеко від мого дому, і що навряд чи є навіть сенс намагатися туди вступити, бо мені буде дуже незручно туди їздити. Що, ну, просто мене здивувало, окей, екзамени на зріз знань, ну це зрозуміло. Це деякі школи використовують так званий психологічний метод.
Для вступу вони дають психологічний тест. Тобто їх не цікавить рівень знань з предметів, тому що от вони бачать ваші оцінки. І так, математика, англійська, шведська, всю цю інформацію ви їм надаєте, скидуєте файли. А їх цікавить, яка ви особистість. І це, звичайно, дуже це просто. Я не уявляю таке собі в Україні. Але Швеція є Швеція. Отже, з чого складалися ці психологічні тести? Дві школи робили от такі вступні тести, і тести були, ну, майже ідентичні. Отже, що в них? Перший блок. Перший блок – це такий звичайний собі психологічний тест з купою питань. Та було, ну, дуже багато питань, і все це крутилось знов-таки довкола емоційного інтелекту. Ну, зараз це тема номер один. Коли АІ просто набирає масштаби і просто <laughs> скоро багато професій пропаде, на великою цінністю стає емоційний інтелект людини. Тому було там купа питань по типу, як ти взаємодієш з людьми, як ти реагуєш на людей, чи розумієш ти людей, яку роль ти береш в колективі на себе, чи є в тебе лідерські якості, чи ні, чи важко тобі з людьми, чи ні. І таких було дуже багато-багато питань, вони були перекручені по-різному. Чи вважаєш, що трошки, скажімо так, збрехати це окей, чи не вважаєш, чи залежно від ситуації. Ну, коротше, було дуже багато питань. Ну, а потім йшов величезний блок з IQ-тестами. Ну, люди, ви мене ріжте, бийте, я їх не розумію. Чи мені потрібно, щоб хтось розтлумачив, як їх краще робити? Чи, в принципі, потрібно посидіти на якихось сайтах і почитати принцип? Ви знаєте, тут у Швеції народ любить ці IQ-тести. Коли я подавалась на певні роботи, мені відразу HR присилали ці IQ-тести. Причому, що це були позиції якісь низького рівня, тобто не щось таке особливе. І я була така в шоці, типу, ну навіщо IQ-тест на оцю позицію? Але тим не менш. І бачите, вступний тест і теж IQ-тести. Я не знаю, як я їх там здала. І останній блок величенький на логіку, він теж на логіку і на лексику. Специфічна лексика і специфічним чином побудовані ці завдання. Скажу так, було нелегко, тому що все ж таки, коли ти недовго живеш в Швеції, коли ти недовго вивчаєш мову, нема ще такого запасу слів. Тому добре, що все це проходило вдома. І я могла піддивлятися словничок.
Але знов такий момент, теж хочу попередити, постійно щось гуглити і піддивлятися – це не варіант, тому що на певні завдання віддається певна кількість хвилин, і часу так от летить. І один з екзаменів, до речі, це був не психологічний тест, а екзамен, я тупо не встигла доробити, він схлопнувся, закрився автоматично і все. От така історія. Насправді емоцій купа. Насправді я навіть не знаю, чи поступлю я кудись, чи ні. Багато питань, просто тримайте за мене кулаки. Але скажу так, навіть якщо я нікуди не вступлю, я буду намагатись зробити це ще раз. І ще раз, і ще раз, поки я не поступлю туди, куди я хочу. Я знаю, що є різні школи та навчання, куди легше потрапити, коли навіть не здають екзамени, а просто проходять певні співбесіди. Але для мене це не варіант. Я за те, щоб йти до своєї цілі і робити те, що хочете ви, і не вибирати, ну, найменший, найгірший варіантик. Я за це і вам раджу не розмінюватись на щось менше. Якщо у вас є мрії, бажання, ідіть за ними. От я така класна, даю такі класні поради, а іноді собі не вистачає, от, щоб хтось мені це сказав, тому що ми все це прекрасно розуміємо, а як доходить черга до себе, ми такі трошки іноді здуваємось. І в мене спочатку була така наснага, а коли оце я стала 280-ю у резерві в одній зі шкіл, тут в мене трошечки так... Але я така: ні, Оля, ні, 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 ні. Щоб не було, тримайся, будемо ще раз лупати ту скалу. Отже, дякую за увагу і, напевно, наступне відео буде про те, що о, я нікуди не вступила, або ура, ура, радійте, тепер я студентка у такому-то навчальному закладі.